Друзі, я всіх вітаю. Сьогодні розкажу вам про обслуговування свого авто. Автомобіль достатньо популярний, але, на жаль, не було ніде, не міг я знайти ні в мануалі, в інструкції, ніде в інтернеті, як обслужити саме мою версію авто. Це Citroen Jumpy, в деяких енциклопедіях вискакує назва Dispatch, він же Peugeot Expert, Fiat Scudo, Toyota Ace. Другого покоління, об'єм двигуна 1,6, рік випуску від 2007 до 2016 року. Значить, перше, що простіше за все замінити, значить, салонний фільтр. Він знаходиться тут, відкручується 4 гвинта, 2 тут і 2 по бокам. Я відкрутив, знімаємо, бо далі буде все інше. Значить, тут треба від'єднати. Хвилинку. Знімаємо старий фільтр, ставимо новий. Можете ставити на паузу, щоб побачити каталожний номер цієї деталі. Дуже зручно підбирати деталі на сайті Exist.ua. І я так роблю, мене друг навчив. Вводиш свій VIN-код, і він тобі всі підказує деталі і навіть схему приблизно, де воно там що знаходиться. Значить, ми замінили фільтр салона. Значить, під ним в моїй версії, а в версії, наприклад, 2.0, воно в іншому місці. Значить, тут знаходиться фільтр, повітряний фільтр. Увага, ось він тут знаходиться. Далі від'єднуємо цю трубу, і там під ним знаходиться паливний фільтр. Про паливний фільтр я знімав окреме відео. Хіба що додам до того відео, щоб воно працювало. Після того, як підкачати паливо грушею, треба до того треба паливо, в моєму випадку дизель, залити знов в той бачок. Так, ці три речі зрозуміло. Значить, олія. Значить, поставив я автомобіль на два пенька, поставив каністру під низ, відкрутив гайку і зараз міняємо олію. Зараз покажу вам, де знаходиться гайка зливна. Може, ви не знаєте. Так, ось захисний піддон. Тут маємо гайку.
Відкручуємо, і моторне масло починає стікати. Значить, воно у нас, значить, ця каністрочка на 5 літрів, значить, приблизно 4 літра сюди стекло. Ага, і забув вам показати, де знаходиться фільтр олії. Повертаємось нагору. Фільтр олії знаходиться тут. Легко знайти. Значить, хочу звернути увагу, що відкривається він в інший бік. Нестандартно. Тут зворотня різьба, стрілочку намальовано, щоб ви не забули. Ну, от, в принципі, і на сьогодні все. Чекаю від вас якоїсь реакції. До зустрічі!